І просто зараз з нами на зв'язку Ольга Голубицька, психолог. Пані Ольго, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яка психіка зараз у дітей війни? Чи все залежить, як війна впливає на дитячу психіку, чи все залежить від того, як війну сприймають батьки?
Ну, дійсно, досить багато залежить від того, як війну не те, щоб сприймають, а те, що показують діти, батьки дітям, коли відбуваються такі події. Але навіть якщо батьки щось не показують, все одно самі ці події впливають досить негативно на дитячу психіку, тому що вони порушують базову безпеку дитини. Тому що для розвитку пізнавального у дитини має бути відчуття, що я окей, і зі світом все також добре, і тоді я можу розвиватися, тому що розвиток відбувається на межі з зоною комфорту, і це вихід із зони комфорту в дискомфорт. Але якщо сама зона вже є такою небезпечною, тоді, наприклад, знижується пізнавальний розвиток дітей, їх мотивація, їх емоційна сфера порушується. Зараз дуже багато дітей, які говорять, і батьки говорять, і діти говорять про складнощі з навчанням, або навіть з якоюсь дуже простою діяльністю, про яку вони кажуть, що раніше це дуже добре вдавалося, а зараз я не впізнаю свою дитину, наприклад.
Як правильно батькам, вчителям подавати дітям події, які зараз відбуваються в Україні?
Ну, в першу чергу, дуже чесно, для дитини найгірше, якщо вона відчуває, що її обманюють. Бо є частина батьків, які, наприклад, намагалися щось приховувати. Я зараз говорю не про дошкільний вік, коли діти ще в садочку, у них трошки інший склад сприйняття реальності, там більш ігрова форма. А от якщо ми будемо говорити там про шкільний вік, то з дітьми шкільного віку треба бути досить чесними, але коли ви говорите якусь інформацію чесно, то вона має бути коректно якось сказана дитині, без якихось дуже бурхливих емоцій, для того, щоб дитина могла її сприйняти. Так, наприклад, так, зараз відбуваються військові дії. Діти в цей момент, до речі, зараз у війні дуже уважно стежать за обличчями дорослих людей. І якщо обличчя не співпадає з тим, що говорить доросла людина, то дитина не вірить і відчуває таку фрустрацію, вона починає в себе винуватити. Це я щось роблю не так, я погано поводжу себе, щось зі мною не так. Тому в першу чергу це прийти в більш-менш відносно, у нас зараз відносне відчуття рівноваги і спокою, він не може бути тотальним, і з таким якимось одним темпом, спокійним обличчям пояснити дитині, що саме відбувається, ну, відносно її віку, тоді деталі якісь додавати.
Скажіть, з дитячим психологом, наприклад, варто працювати вже, от батьки, які вирішать там своїх дітей відвести до психолога, чи можливо почекати закінчення війни, щоб не було оцього, знаєте, оцієї постійної реакції дитини там на повітряні тривоги, на вибухи?
А тут я би казала дивитися і на стан батьків, і на стан дітей, тому що є зараз, наприклад, батьки, які кажуть, я не витримаю. І якщо навіть дитина начебто поводить себе більш-менш, а батьки не витримують, тоді вже варто звертатися в першу чергу батькам до психотерапевта. Якщо не відбувається регуляція, тоді, наприклад, можна на діагностику привести, до речі, дитину і подивитися, чи вона справляється, чи в неї достатньо ресурсу, чи ні. Можна так навіть, ну, це декілька зустрічей на встановлення контакту, діагностику. Тому що є діти, які зараз вже є і в мене в терапії, і в моїх колег, і яким прям дуже необхідна ця допомога, вони не можуть знаходитися в цьому стані до кінця війни, тому що немає вже ресурсу у них до адаптації.
Чи можна сказати, що діти війни, вони будуть більш психологічно стійкішими в майбутньому, в мирний час?
Ну, з якоїсь точки зору я би так говорила, тому що в них буде більше адаптаційних навичок. Тобто те, що змушує дітей шукати якийсь весь час, вони змушені шукати варіанти, дорослі змушені шукати варіанти. І діти можуть ну, більш адаптивно підходити до складнощів в житті, інакше їх сприймати, інакше проживати. Але це треба також дивитися, тому що якщо є фіксація, якщо дитина, наприклад, вже має посттравматичний синдром, то, звісно, це вже буде не про стійкість, а про те, що будуть такими хвилями, наче рівно, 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 а потім людина втрачає контроль, якщо це вже дитина, яка стане дорослою, або дитина нормально, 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 а потім батьки кажуть, ой, я не знаю, що трапилося, нічого не відбувалося, а дитина, наприклад, кричить, чи плаче, чи нічні жахи, ми не розуміємо, що відбувається. Але наслідки, до речі, зараз популярно дуже говорити про ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, але він буде формуватися не у всіх. Це дуже така комплексна структура, це залежить від генетики, від сімейної системи і від подачі інформації. Не обов'язково у всіх буде ПТСР, і не обов'язково всі будуть тотально травмовані. Та? Тобто рівень травмованості може бути такий, що ну, адаптація або таке зцілення психіки називається травматичне зростання, буде досить стрімким і високим.
Пані Ольго, я вам дякую за розмову. Ольга Голубицька, психологиня, була щойно з нами прямим включенням. Говорили про те, як війна впливає на дитячу психіку і як захистити свою дитину під час війни.